Українське кіно безкоштовно в кінотеатрах. Так, у Житомирі з дванадцятого серпня стартує безкоштовний показ фільмів та мультфільмів, які створили в Україні. Такий проєкт реалізується в рамках національного туру «Держкіно. Кіно заради перемоги» за ініціативи Офісу президента України, розповідає директор комунального підприємства «Об'єднана дирекція кінотеатрів міста» Олександр Шевчук і запрошує на перегляд кінострічок в кінотеатр імені Івана Франка.
Ми будемо показувати на безкоштовній основі українські фільми та мультфільми. Найближчий сеанс планується в п'ятницю до Дня молоді. Це буде «Сторожова застава», українське фентезі на безкоштовній основі о десятій нуль нуль буде сеанс.
Безкоштовний показ фільмів буде тривати протягом кількох днів, каже Олександр Шевчук.
Ми плануємо в нашому кінотеатрі показати шістнадцять сеансів мультфільмів та фільмів українського виробництва.
Це буде лише в п'ятницю чи впродовж кількох днів?
Ні, це буде робитись будь, ну, в будні дні. Детальніше можна буде слідкувати за анонсами на нашому сайті та у соціальних мережах. Наперед це не анонсуємо, тому що в рамках безпеки це будуть фільми типу «Микита Кожум'яка», «Захар Беркут», «Сторожова застава», «Дзідзьо», всі нові сучасні українські кінострічки та мультфільми.
До перегляду фільмів та мультфільмів запрошують усіх бажаючих житомирян та переселенців, але у кінотеатрі просять попередньо робити бронювання.
Можуть приходити просто люди, але бажано зробити бронювання на сайті, це безкоштовно, просто щоб ми розуміли потік людей, скільки буде, можливо, потрібно буде зробити додатковий сеанс, якщо буде прям наплив, великий наплив людей.
Олександр Шевчук вважає, що у такий складний час подібні проєкти допомагають відволіктися та перезавантажитись, особливо це потрібно дітям.
Це в першу чергу можна просто на якісь там годинку-дві відволіктись від того, що у нас зараз відбувається. І для маленьких житомирян, для вимушених переселенців це буде така, знаєте, дві годинки тиші, насолоджуватися фільмом, скуштувати смачний попкорн, просто відпочити.